Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі дев'ятсот п'ятдесят восьмого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. тридцять два, тридцять один, тридцять дев'ять, двадцять, вісім. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот дев'яностий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят два, п'ятдесят чотири, сімдесят сім, шістдесят п'ять, тридцять два, три, сорок чотири, шістдесят вісім, двадцять три, сорок сім, чотирнадцять, сорок три, сорок вісім, тридцять сім, п'ятдесят сім, сорок п'ять, шістдесят два, сорок один, сімдесят чотири, двадцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот сорок третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
два, один, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, один, три. Бережіть себе. Все буде Україна!